Как летело, не слышно, только зарево и бабах.
Бух! И все.
А потом он вот этот звук, я присела, поднимаю голову, окно лежит. Я ж сразу его надо начала звать, чтоб живой чи не. Ну, крыши ж нету, окна все выбиты, двери тоже вылетели.
Черговий обстріл Дружківської громади Донецької області. Малочисельному населенню, яке не може покинути свої домівки з різних обставин, доводиться важко. Цього разу російська армія скинула 5 авіабомб.
В результаті обстрілу було поранено 5 осіб, з них двоє дітей, яким наразі надається кваліфікована медична допомога. Пошкоджено близько 30 об'єктів цивільної та промислової інфраструктури.
Від обстрілів росіян потерпають і жителі Костянтинівки, що на Донеччині. Внаслідок влучань загорілися багатоповерхівки, в яких знаходилися люди.
Люди на втором этаже, подкиньте им этот, лестницу!
Зараз є інформація, що на п'ятому та на дев'ятому поверсі є люди. Зараз працівники ДСНС пройдуть туди, там є задимлення і в них є апарати, вони зараз перевірять.
Під час цього авіаудару загинули двоє людей, ще 5 отримали поранення. Для повноцінного лікування у місті не завжди є можливості. В таких випадках можна звернутися до поліції або гуманітарної місії «Проліска». Нещодавно служби разом вивезли на бронеавтомобілі з Костянтинівки важкохвору жінку, яка потребує кисневої підтримки.
Дану особу ми будемо транспортувати до лікарні міста Олександрія Кіровоградської області, де вона буде продовжувати своє лікування.
Поліціянти наголошують, що залишатися у прифронтовій зоні вкрай небезпечно та готові надати допомогу в евакуації до більш тихих регіонів України. Ми працюємо для вас. Підписуйтеся на YouTube канал ТВ7.